Привіт, криптони! Сьогодні у нас шаблон під проект Zora, який дозволяє нам мінтити власні N F T. Якщо ви їх створювали на сайті Zora, то даним шаблоном зможете їх змінити. Дану активність проект стимулює, тому робити її нам варто, бо за неї нам проект повертає частину комісії. Активність не є дешева, десь долар двадцять, долар тридцять мінт нашої N F T-шки, ну так як і інших на сайті Zora. Але за те, що ми змінтимо власну N F T, він нам поверне частину комісії. Повернення комісії відбувається через клейм, через кабінет, там з'являється кнопка клейм, і ми на неї натискаємо і клеймимо. Таким чином отримуємо дві транзакції, Mint і Claim, і в даному шаблоні є два режими роботи, це Mint N F T і Claim Reward. Кнопочка Claim з'являється не зразу, можливо через півдоби, можливо через добу, я вам точно не скажу, бо клеймив тільки на одному аккаунті, поки що даний режим трошки в тестовому ще от, стані знаходиться, але я буду його по ходу клейма своїх аккаунтів дописувати, якщо якісь будуть баги, то випущу, викладу в телеграм-каналі обнову. Вибираємо Mint N F T, я поки запущу шаблон, хай він стартує, а розкажу далі. Ну, у нас тут все стандартно, папка з профілями, мережа Zora. І дане налаштування, я не впевнений, що воно комусь буде треба, але я чогось його зробив. Це, власне, коли перший запуск відбувається шаблона, то він переходить в ваш кабінет, там де ваші всі N F T-шки, парсить ссылки, записує їх в файл, який називається е, іменем вашого гаманця. І далі рандомно з того файлу з видаленням бере і мінтить при кожному запуску. Так от, якщо ви захочете по другому кругу знову спарсити, або по якійсь причині ви видалите там, чи ще щось, то е, галочку цю треба буде лишити. Якщо ж ні, то ви її просто перший, другий, там, третій запуск, в залежності від того, скільки у вас є власних N F T, ви лишаєте її, а потім просто знімаєте, щоб шаблон по другому кругу вам знов не спарсив ваші N F T-шки і знов їх не мінтив. От. Ну, активність не дуже дешева, тому, можливо, ця функція і не треба буде, але якщо хтось на мейнах буде робити багато мінтів власних N F T, то, можливо, вона і пригодиться. Ну, далі у нас е, якраз газ в мережі ефіра і мінімальний газ в мережі Zora. От. Шаблон заходить от спочатку в наш профіль і мінтить всі наші от колекції. У мене там вже створені якісь N F T-шки. Мінтить і записує їх у файлик. Так, значить, в нас ось це у нас наш шаблон. Інколи парсить він чогось криво, я поки що ще не знайшов чому, але якщо вдруг така буде сторінка у вас, то шаблон просто візьме другу ссылку. Ту ссылку він вже видалить і візьме просто іншу. Клейм відбудеться, навіть якщо не знайде сторінки отакої. От, зараз знайшов N F T-шку і буде клеймити.
Так, у нас структура в архіві отак буде відбу-, знаходитися. Така структура. Task, папочка сюди якраз от він створює файлик вашого гаманця і туди записує всі лінки на ваші N F T. І потім їх з видаленням бере звідти при кожному запуску. Далі у нас input mint mine N F T, це просто вхідний файл, який я в даному шаблоні вже назвав унікальним. Чого? Того, що шаблонів стає все більше і більше, і коли ти відкриваєш купу файлів Notepad плюс плюс, то вони всі називаються input ax, і ти просто путаєшся, де який аккаунт. Приходиться переходити в папку для того, щоб Notepad підсвітив той, що треба, файл. Тому я в подальшому буду їх називати якось більш унікально. Далі у нас MetaMask, просто розширення проксі, якщо потрібно, то лишаєте, пишете сюди проксі, якщо ні, то просто залишаєте пустий файл. От, ну і, власне, сам шаблон. Mint N F T відбувся, от у нас в логові Mint OK, і шаблон завершив свою роботу.